Вітаю всіх на каналі. Вчора сталося диво. Робивши вправи під вечір, в мене почали боліти оці м'язи на ногах. Саме тупо оця частина, більше нічого. І на сьогодні це дійшло до того, що я взагалі в принципі не можу навіть ходити. Я як ота цапля якось рухаюся дивними роботячими рухами. Тому не знаю, коли то відновиться. Неприємно дуже. Нічого неможливо не сісти, не встати. Ну, тобто, іншими словами, не робіть, як я, бо це не дуже добре потім. Е, буду намагатися потім пізніше знову робити ці вправи, коли все зійде, але, можливо, якось чи менше, чи може не треба було і ноги підкидувати, і нахилятися одразу, може треба було частково. Дуже багато, мені здається, присідань. А так як я не присідав вже років двадцять-тридцять, то, мабуть, це воно своє дало щось. Тож, ух, життя мене не вчить. Сьогодні я буду намагатися качати те, що ще не зірване. Бо зупинятися не хочу, все ж таки цікаво, чи вийде в мене досягти цих кубиків. Тому о, будемо робити вправи наступні. Першу, мені здається, що вона буде легка, це піднімати ноги. Просто отак. Потім, мабуть, отаким чином. Ну і щось третє по тому, як наскільки воно в мене буде взагалі бажання щось і сили робити. Тож поїхали. Ох. Ну, ця вправа не дає навантаження на цю частину, тому її, ну, не важко робити. Внизу живота трохи відчувається напруга. Наразі я не знаю, це іншого разу не було напруги. Можливо, ці якось м'язи пов'язані. Е, можливо, хто медик, то знає це все, я не знаю. Але коли це почало в мене страшне боліти, то зараз я відчуваю тут трохи напругу. Можливо, може так і треба, хто знає. Перерва тридцять секунд.
Роблю по десять на кожну ногу. двадцять разом. Але то, ну, не, не, не дуже важкі, тому, в принципі, можливо. Я так розумію, що це те ж саме, що піднімати ноги отак повністю. Але то набагато важкіше. Тому, як варіант, робиться таке напів. Тобто, типу, піднімаєш, але легенько, і не закидуєш їх дуже сильно. Я не доторкаюся до підлоги, коли роблю це. Можливо, це погано, можливо, треба покласти ногу, підняти трохи, покласти, підняти. Але в мене так не виходить, тому я просто в повітрі тримаю і отак от рухаю. Не знаю. По відео ніби так було. Незрозуміло. Але щось таки працює. Напруга є. О, до речі, добряча напруга. О, відчувається якось уздовж всіх ніг, але в задній частині. Тут, слава Богу, не відчувається. Тут таке враження, ніби вони закисли. І не працюють м'язи взагалі. Вони дубові. Навіть так, як доторкатися, відчувається, що вони зацепеніли отак от. Спазм якийсь. Дивно таке відчуття. Так, добре. Друге буде таке. Трошки так і отак. А. О. Ну це на спину більше віддає. Ноги якби більш-менш не навантажуються. Можливо, теж неправильно роблю, я не знаю. Але як бачу на відео, так і роблю, я хто знає. Не спеціаліст. Мені важливо кінцевий результат. Кубики, де кубики, я не розумію. Де вони? Де? Тиждень нема, два нема, три нема. Капець. Я не знаю.
Ну, вже за другим разом починає відчуватися от саме тут. Внизу, трохи на бік, трохи на спину, навантаження. Я сподіваюся, що це той жир знімає зі спини, який є. Дуже хотілося б. Дуже б хотілося. Бо це якась дивна насправді справа з цим жиром. Незрозуміло. Вчора фільм бачив, американець з Джорджем Клуні. І він там є момент, коли передягається. І я побачив, що у нього на спині жиру нема, а спереду трохи є живіт. Тобто я так розумію, що це якась така тема від чогось незрозуміло залежить. Я думав, що воно і тут, і тут, і тут однаково. Виходить, що ні, тут я, мабуть, дуже запустив, бо живіт може бути, але спина рівна. А тут вже і спина така у мене, що трохи знизу жир. Тобто дуже довго я сидів, нічого не робив. Тому зараз відчувається, що воно на те працює. Подивимося. Ой, все. Цю вправу все. Відчуваю, що вже добряче. Третє зараз спробую. Не знаю, як вийде. Якось піднімати трохи. Фу. Намагатися до колін. Якщо вийде. О! О, це дуже сильно. Десять разів відчуваю, що зараз лусне тут все. О.
О. Ого. Дуже важко. Мабуть, ще десять разів, якщо зможу зробити, і на сьогодні все. Бо насправді дуже важко. Оце все напружується так, що аж болить живіт. Дуже сильно. Ох. Отак полежиш і добре. Не відчувається ніякого болю. <laughs> Ой, прикольно. О! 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 Да, все. Точно все, бо дуже сильно болить. Оце це жесть. Оці вправи це жесть. Це треба взагалі потрошки робити по декілька разів, якщо тільки починаєте і вирішили таку жестячину робити, то не більше трьох-чотирьох разів спробуйте на початку, бо це невідомо, як буде і завтра, і воно дуже важко. Дуже аж таке відчуття ніби розриває. Капець. Ой, тож, все на сьогодні все. Будемо. О, чекати, може, завтра. Вже перестануть боліти ноги. І можна буде щось знову робити з ногами. Допоки тільки в такому горизонтальному плані можливо. <laughs> Поки. Якщо сьогодні я знову щось не зірвав. Завтра подивимося. До зустрічі в новому відео. Всім па-па.